Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Ми будемо працювати сьогодні над ось цим ялівцем. Ще є деякі плани, але про них потім. Першочергово займемося топіарною формою ось такої рослини. Це ялівець китайський Blue Alps. Вже раніше розповідала вам про наші усі ялівці. Хто не бачив, залишу посилання, подивитися з минулої весни. А наразі ми думали довго, що ж ми хочемо тут зробити, яку цікаву форму. Вже він у нас підв'язаний до палиці був, тому зростає ось так пряменько. І будемо від цього відштовхуватися. Подивилися декілька відео, як його можна стригти. І зараз розповімо вам, що ми будемо цікавеньке з нього робити. Тому залишайтеся з нами та не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, буде цікаво. Що ж, почнемо ми робити знизу наш топіарій. Будемо тут пробувати, тому що не впевнені, що матеріал, який ми обрали, підійде для тої ідеї, яку ми хочемо втілити. А в нас ось так він, бачите, зростає цікаво гілочками в різні сторони. І ми бачили, як дуже цікаво можна зробити такі сходинки. Тобто залишати на різному рівні різні гілочки і робити цікаві сходинки вверх, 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 вверх по всьому стовбуру. Наразі мама обирає ось стовбур та початок гілочок. Ось так, бачите, трішки хвою чистимо.
Ось наразі трішки зачистили ми стовбур та гілочки. Взяли таку алюмінієву проволоку, у нас в наявності була, і будемо усі гілочки рівняти горизонтально. Вони повинні йти такими сходинками горизонтально до землі. Гілки цього сорту, вони і так зростають у сторони, так більш горизонтально, але все одно трішки тянуться до сонця доверху, тому за допомогою такої проволоки ми хочемо їх зробити більш такими рівними, щоб вони були паралельно землі. Ось так наразі мама обмотує гілочку.
Коли воно буде потовщуватись, проволоку будемо розмотувати і або знімати зовсім, якщо буде триматися, або намотувати більш слабше.
Так, звичайно, це коли наростає гілочка, то треба за цим завжди слідкувати, щоб проволока не впивалася в сам стовбур і не псувала рослину. Ось таким чином. Ось так потихеньку ми піднімаємося вгору по стеблу. Залишаємо поки що по максимуму гілок, ми не впевнені, що вони всі потрібні будуть, але не хочемо обрізати лишнього. Доробимо конструкцію до кінця і тоді будемо дивитися через якийсь час, чи варто було залишати всі, чи, можливо, ще щось обрізати. Ось бачите, іноді гілки затовсті або занадто вивернуті в іншу сторону, а нам потрібно їх повернути, то ми прив'язуємо їх до палиць, ось так. Тому що не зовсім рівномірно, звичайно, росте рослинка.
Покажемо вже, як будемо робити верхушечку, там у нас трошки інша задумка. І так, дуже азартне заняття. Ми аж <laughs> вже майже до верху дійшли, я забула навіть познімати вам трошки. Дивіться, підчищаємо де-не-де гілочки, ще обрізаємо лишнє, але поки що залишаємо немало. Ну, вирішили ось так натягнути паличку, поставити між стовбуром та палицею, для того, щоб стовбур вигнувся. Взагалі, початково, якби робили це зразу, дуже гарно було б, якби воно ось тут йшло так дугами. Але оскільки вже задерев'яніло, то можемо тільки зверху зробити таку дугу і так і залишимо. Ось. Це, звичайно, потрібно декілька років, щоб воно так гарненько застоялося, задерев'яніло і всі гілочки звикли до такого положення. Але бачите, як гарненько всі гілочки будуть горизонтально, паралельно ґрунту йти. Далі ми будемо їх робити такими більш пухкими, великими подушечками. А зверху зараз ще щось придумаємо. Є одна ідейка, покажу вам. Ось до верхівочки дібралися. Наразі почистили тут у нас дві гілочки такі, і ми їх не хочемо відрізати. У нас буде такі дві, можна сказати, верхівки. Зараз покажемо, як ми хотіли їх закрутити. Ось ми перемотали першу гілочку дротом, і тепер ми можемо її повернути в яку нам потрібну сторону, вивернути спіралькою, дугою, тобто як вам зручно. Ось. Оскільки ми любимо такі неординарні форми, то ми будемо робити ось таку якусь завитушку з неї. Поки що будемо стовбур підтримувати ось так, а гілочки, які на ньому не чіпаємо, будемо думати, що з ними робити. Можливо, потім пострижемо ближче до стовбуру їх, щоб вони були такі пухнастіші, можна сказати. Можливо, потім якісь зробимо з них також сходинки, побачимо. Але наразі залишаємо ось так вигнуту гілочку. Вона за сезон задерев'яніє. Ось так буде виглядати це здалеку.
Зараз ще ту гілочку зроблю.
І зараз обмотаємо проволоку навколо ось цієї гілочки також. І зробимо з неї щось цікаве. Другий такий вусик. Ну от ми і другу гілочку ось такою хвилькою пустили, бачите? Нам здається, дуже цікаво виглядає це. Напишіть у коментарях, що ви скажете щодо такої от топіарної форми. Звичайно, рослина трошки стресанула, ми її потім підживимо, але ми ж категорично нічого не обрізали, декілька гілок всього лиш. І старалися плюс-мінус усі гілочки нахиляти плавно, тобто ніде ніяких різких завитків не робити. Там, де гілочка ще не зовсім, наприклад, іде паралельно землі, ми її будемо з часом опускати нижче, нижче, якщо вона зараз не дуже паралельна. Але, в принципі, як бачите, вже досить непогано вони виглядають. Зараз ще завершимо роботи, пообрізаємо десь кінчики, позагинаємо ще трішки, повиправляємо і покажу вам кінцевий результат вже. Ну що ж, я готова ділитись з вами результатом нашим кінцевим на сьогодні. Ось така цікава топіарна форма у нас вийшла. Залишили досить багато гілочок, розташували їх паралельно до землі. Наразі вони ще не дуже пухнасті, тому залишаємо стільки. Коли підростуть, можливо, десь будемо прибирати. Прибирати легше, ніж відростити. Ось. Плюс-мінус усім дали однакову довжину. Десь ще не доросли гілочки, але нижні вже ось на такому рівні і залишаться. Сподіваємось зробити їх такими плоскими, пухнастими сходинками. Побачимо, як ялівець себе буде почувати надалі і як відростатиме.
Оцю палицю поставили, як я вам показувала, для розтяжки, для того, щоб стовбур був вигнутий гарною дугою. Ось так. Ну і зверху закрутили дві такі спіральки. Вони будуть відростати і надалі. Проволоку залишили, будемо надалі їх крутити. Побачимо, що з того вийде. Думаю, буде гарно і цікаво. Ми з мамою любимо такі неординарні форми. Нам дуже подобається, коли щось таке незвичайне, не класичне. А ви напишіть, як ваші відчуття від такого топіарію. Звичайно, у всіх смаки різні, ми це розуміємо, що не всі зрозуміють нас, але нам подобається. Ось так з цієї сторони він виглядає. Чекаємо на ваші вподобайки. Дуже хочемо, щоб нас підтримали. Ми старалися зробити вам цікавий контент і показати, як ми робимо це все. А зараз підемо ще працювати над іншими нашими рослинками. Також додам в це відео стрижку модрини, туйки Тедді. Тому залишайтеся з нами. І так, друзі, ми повернулись до садових справ. В той день не встигли модрини наші постригти. Поки поприбирали усе після стрижки ялівця, то вже й вечір був. Тому почекали декілька днів, поки у нас наладилась погода, тому що трошки ще морози були нічні. І ось вийшли нашу модрину стригти. Зараз буду вам показувати все, але до того вже звернула вашу увагу, що ми винесли сюди одну з новеньких фігурок, поїлку для пташок ось так. Вирішили, що на цій ділянці вона буде чудово виглядати. І, в принципі, в рокарій її можна навіть не забирати потім звідси. Тут таке містечко пустувало. І нам здається, до тих пташечок все підходить. Вона зараз трошки біла виглядає, але з часом, звичайно, природні якісь ресурси її <laughs> затемнять. Трошки мохом може покриється, трошки може потемнішає, тому поки залишаємо її тут. Хотіла вам показати, що в нас вже пробиваються тюльпанчики, бачите, як і в багатьох. Зараз у нас кінець лютого.
Ось красунчики, такі тюльпанчики. По всіх-всіх діляночках вже все пробивається. Зараз покажу вам ще ми ставочок відкрили. Ось, бачите, сьогодні вже готуємося до сезону. А на цій діляночці в нашому хостарії новому, де ще поки що голенько, тому що хости не повилазили. Але бачите, зараз прикрашають гейхери, ломикамінь, барвінок і ось галантуси. Вирішила вам показати. Вже навіть один розквіт. Бачите, як гарно. Біля них у нас там вже флокси. Також паростки пустили, треба пообрізати сухе. Бачите, усе вже прагне до росту. Ми ще посадили, зараз покажу в цій стороні. Ось. Бачите, це ми посадили білоцвіт. Він трошки пізніше відкривається. Ось тут хотіла вам показати очіток, який ми думали, що Ангеліна, але він якийсь не жовтий зовсім був, тому поки не знаємо. Схожий. Дивіться, який він зараз гарненький. Буквально от пару днів тепла, і він вже відновився повністю, тому дуже швидко розростається. Гарний очіток. І тут у нас два їдких очітка. Також вже, бачите, видно в них нові прирости. Дуже симпатично виглядають. І ми потрішки вже тут собі зону відпочинку обставляємо. Ось хочу вам показати, винесли наші нарциси. Були в нас нарциси, які ми на дачі викопали. І дивіться, які вони зараз вже гарненькі. Горщики простояли 2 дні вдома, і вони потягнулися вже вгору. Тому ми їх винесли на вулицю, щоб вони не дуже витягувалися. Поставили просто у плетені кашпо, які самі робили, пластикові горщики з нарцисами. Чекаємо на красу. Потім щось будемо вже саджати, коли відквітнуть нарциси, щось окремо будемо саджати вже в кашпоці. Ось. І також вирішили з дачі викопати кущик цинерарії, яка повністю зимувала під снігом.
Ми її не викопували, ось просто перевалили в горщик. Сподіваємося, що тут наросте. Поки не обрізаємо, потім трошки підчистимо пізніше. І вона почне наростати. Думаю, що дуже гарненько буде. А в тому горщику райграс бульбоносний ще поки що не дуже прокинувся, але вже, бачите, є паростки нові. Ось так. Починаємо стрижку нашої модрини. В принципі, ми в минулому році вже заклали основну форму, оголили всі гілочки. І зараз ми хочемо просто підрівняти ось ці подушечки, які тут знаходяться, щоб вони більш такими виглядали кругленькими. Поскорочуємо гілочки, та й, в принципі, усе. Зверху поки що ми не хочемо пускати її далі, тому також ось цей великий-великий такий буде ніби кулька така. Ось зараз трошки її обчикрижимо. Покажу вам. Ну все, з модриною ми закінчили. Зовсім трошки її підправили, десь прибрали гілочки, десь кінчики тільки позрізали. Ну, ось так вона виглядає. Гілочки будуть такі більш кругліші. Можливо, весною, коли розпустяться бруньки, то якось ще поправимо, побачимо, але вони будуть в будь-якому випадку трошки лишні десь, тому будемо поправляти. А зараз переходимо до туйки Тедді. Як я казала, мені не подобається, що вона така стала більш овальна. Бачите, якась форма в неї не дуже гарна. Тому хочемо її трішки підстригти, для того, щоб вона більш кругла росла. Зараз покажемо. Починаємо стригти. Будемо більше знімати верхівочку, тому що вона по сторонам більш-менш така плоска, а верхівочка наросла таким овальним.
Ну ось, як ми її залишаємо. Верхівочку зняли, але не дуже сильно, тому що власники туйки Тедді, в принципі, знають, які вони всередині. Вони там запрівають, тому якщо багато знімемо, вона буде зверху взагалі лиса. Ось, тому вирішили ось так бочок трошки, у нас правий бочок іде випукліший, а лівий, ось бачите, більш такий лисий. Але ми там підстригли трохи, простимулювали, сподіваємося, що наросте. Думаємо, що це за рахунок ковили Ponytails, яку ми будемо прибирати от звідси. Можливо, не вистачало чи сонечка, чи місця, і вона так за рік трошки там ніби не наросла. Ось, тому залишаємо поки в такому вигляді. Звідси, бачите, вона, в принципі, рівномірна більше. Ось так. І зараз будемо ще займатися барбарисом, бо забули минулий раз ось цей барбарис постригти маленький. Зараз мама його буде обстригати. Ну, трішки підрівняємо. Ну, все, закінчили із барбарисом. В принципі, зовсім трішки його постригли, більш таким зробили колоновидним, для того, щоб він не ріс на одну сторону. І підрівняли верхівочку, якщо видно вам, <laughs> сподіваюсь, його. Ось так. Підпишу вам сорт, тому що забула, як він називається. Ми думали, це карликовий барбарис, але потім вияснили, знайшли етикетку і зрозуміли, що це не карликовий, а колоновидний. І остання робота, яку ми на сьогодні запланували, це почистити нашу модрину пендулу. Сорту ми точного не знаємо, можливо, модрина європейська, але точно вона плакучої форми пендули. Ми її категорично стригли в минулому році, тому в цьому році вирішили сильно не чіпати, для того, щоб вона гарненько в нас спустила свої пагони донизу. Наша задумка, в принципі, вдалася. Ми хотіли розширити крону і так і вийшло. Вона вже більш такою парасолькою виглядає. Ось. А зараз мама просто підчищає ті пагони, які йдуть всередину крони, дивляться вниз, ось, або перетираються з іншими пагонами. Тому зовсім злегка її ось так почистимо, щоб вона на лишні листочки не витрачала свої сили. А довжину не будемо прибирати, густоту також на цей рік залишаємо такою.
Ну все, друзі, залишаємо її в такому стані. Думаємо, на цей рік досить, бо хочемо, щоб вона була густенька і пишненька. На цьому дане відео буду завершувати. Дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал. Поки в наш лютий місяць, як бачите, ми наші гортензії не відкриваємо. Про це буде мова пізніше йти. А ви не забувайте ставити вподобайки, пишіть вам, як наші обрізки, як вам наша топіарна форма ялівця. Дуже чекаємо на ваші коментарі. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!